Отак швидко гранулюється комбікорм курям. Як завжди, сусідка просить.
Ну і гранула, конечно, класна. Мені нравится. тридцять вісім з половиною кілограм за годину.
Ну це прям зачетно, реально. От для комбікорму, для курячого, це, по-моєму, це ідеальний гранулятор, його вистачить, да.
Для бройлерів, для курей, для качок, для індиків, для птиці годить.
Для птиці годиться, а от грануляція з сіном для, для цього гранулятора Ротекса сто, то його дуже замало.
І болти гамно. Гранулятор не дивляться. Ну, на зерні мені нравится. Ні бавиться, раз настроїв і красота. А на сіні, блін, гамно.
Ось результат е, оцього болта, що я вам показувала, з труби.
Його все одно вирвало.
Його все одно вирвало. Бачите, зараз фокус наведеться з м'ясом.
Ну, через нього не, не пройшло сто кілограм даже.
Бачите? Все. Значить, от я вам показала роботу цього болта. Поставили рідний, той, що був. Ну і поки що працюємо.